Слава Україні!
Героям слава! От скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про відстань 300 кілометрів? То ми що тепер? Все можемо збити?
Ну, скажімо так, давайте так. Є, звичайно, більш технічно грамотні спеціалісти, але та база знань, яка в мене є, значить, якщо ми говоримо про умовно, як зараз подейкують, що це ракета С-200, то коротеньку довідку маю дати. Ну, як мінімум, те, що С-200 були зняті в нас з озброєння за часів Януковича в 2013 році, але потім, зрозумівши, що в нас дальніх ракет для збиття дальніх цілей нема, і держава прийняла рішення потрішечки їх там відновити і все-таки відремонтувати, скажімо так, і поставити певну їхню частину на озброєння. Далі. С-200 – це ракети, яких я там не пам'ятаю, три модифікації було: Ангара, ще якась там і Дубна. Саме остання з них модифікація – це оця Дубна, яка може фактично збивати лайно, яке летить на висоті до 40 кілометрів, і якраз дальність десь до 300. Це фактично максимальна дальність, на яку вона може збивати цілі, і ми це досягли. Це добре. Що ще такого? Швидкість до 4300 км на годину. Що ще? Бойова частина, ну, взагалі, маса цієї ракети 7 тонн. Але 3 тонни – це тільки тверді ускорителі для того, ну, для пуску, для старту. А взагалі бойова частина, якщо я не помиляюся, 200 кілограм, десь там плюс-мінус, там нехай спеціалісти мене поправлять, бо я зараз там глибоко в технічні дані не залізу. Що примітного до цих ракет? Їх, так як подейкують, в нас є декілька сотень. Батарей пускових, там не буду брехати скільки, не буду зараз давати державні таємниці, але ми намагалися з них зробити ракети не земля-повітря, а земля-земля. І фактично мали успіх до 600 кілометрів по балістичній траєкторії ми можемо закидувати. Ще раз наголошую, це радянська розробка «Антей» 67-го року, якщо не помиляюся, і тому, ну, скажу так відверто, зараз більше характеристик я не дам. З знакового, ними ми вже валили А-50, це їхній літак дальнього виявлення. І зараз от якраз прийшла черга до стратегічного бомбардувальника. Це вперше, по-моєму, що ми таке, ну, так далеко і так влупили, і так файно. Що можу сказати з перспектив? З перспективи є, з цією ракетою можна працювати, збільшувати систему наведення, і вона фактично, ну, я не знаю, скільки в нас їх в запасниках, в загашниках, кажуть, декілька сотень. Але це практично аналог Атакамс, і якщо нормально зробити щось з бойовою частиною, то Кримський міст може сказати УУ, тому що питання систем наведення і уточнення даних на землі, якщо вже ми з них пуляли, скажімо так, по принципу балістичної траєкторії, то В принципі, ну, ми можемо передати привіт Кримському мосту.
А, пробач, пробач секундочку, ти про які ракети я прослухав наші?
І, до речі, я хочу сказати,
Які? Нептун чи?
С-200 – це стара радянська розробка.
С-200.
А?
А С-200, але просто по балістичній траєкторії.
А, С-200 по балістичній. Зрозуміло, так.
Ця сама ракета, яка завалила літак, її можна пустити по принципу «земля-земля», передати привіт Кримському мосту. І в Сочі, якщо я там дивився по карті, там, в принципі, до цього палацу Путіна теж достати можна.
Цікаво, цікаво. Давай ще до тебе є.
А можна я про Трампа ще добавлю вам одне речення, бо я так слухав.
Давай, добавляй.
Дивіться, окрім того, що сказав колега, це все відповідає дійсності. І є ще один нюанс, що Трамп пішов по шляху тому, що вони фактично півроку доказували неспроможність Байдена допомогти Україні, а зараз починають доказувати, що а от якщо ми хочемо, так ми можемо і це зробити таким чином, намагаючись відкусити голоси в Байдена. Ну, це я так, добавочка.
Ну, я розумію. Так, тепер йдемо далі. Президент Володимир Зеленський заявив про позитивні результати щодо виробництва зброї в Україні. Про це глава держави сказав у своєму зверненні. Напередодні він провів селектор, де заслухав доповіді щодо ситуації на фронті, а також постачання зброї та техніки. Давайте послухаємо.
Були важливі результати нашого внутрішнього оборонного виробництва. Зокрема, вдалося збільшити кількість «Богдан», які ми робимо щомісячно, до 10 вже на місяць, і це хороший результат. Загалом у виробництві зброї є позитивні речі. Особливо ми цінуємо все, що стосується виробництва дронів та снарядів.
Дійсно, це він просто так говорить, чи дійсно, ну, ти вважаєш, ти знаєш, що щось ми стали більше виробляти, краще, нові якісь зразки?
Ну так, звичайно, знаю. САУ Богдана в нас була в єдиному екземплярі, її возили на паради, її возили на виставки і так далі. Зараз дійсно їх виробництво налагодилось, особливо після того, як ми цією САУ зрівняли острів Зміїний і русські зробили жест доброї волі. Саме САУ Богдана і САУ Цезар на пару дістали 40 кілометрів плюс і втрапили, і таким чином був звільнений острів Зміїний. Це була найкраща реклама для цієї САУ. Що можу сказати? Знаю бригади, в яких є вже цілі підрозділи САУ Богдан. Знаю, хто стоїть за розробкою цієї САУ, хто був ідейним вдохновителем і мрійником, який прикладав максимум зусиль. На превеликий жаль, сьогоднішня влада його переслідує. Ні для кого не секрет, що це був Сергій Пашинський.
Будучи ще очільником комітету нацбезпеки і оборони, якраз САУ Богдана – це була та українська розробка, яку намагалися проштовхнути, розкрутити і зробити. Але тим не менше, дуже добре, що їх виготовляють, і це супер. Звичайно, щоб прикривати нам наше виробництво, треба, звичайно, системи протиповітряної оборони. І тут питання патріотів якраз таки стоїть дуже нагально. Що стосується інших майданчиків для виробництва, ну, як мінімум, нам треба прибрати зрадників з систем державної влади, тому що саме вони опублікували, наприклад, контрагентів КБ «Луч», і по ним прилетіло 29 грудня, якщо не помиляюся, російські ракети і фактично дуже серйозно пошкодили постачальників для цього КБ, яке виготовляє ракети. І це вже не для кого не секрет. Але тим не менше виробництво нам потрібно нарощувати, і ми можемо зробити так, що після цієї війни російське лайно ніде в світі ніхто купувати не буде. Ми вже доказали свої спроможності, та ж сама Стугна, та ж сама САУ Богдана, та ж сама ракета «Нептун», та ж сама ракета «Вільха», «Вільха-М». Тобто ми вміємо, ще нам треба доробити «Сапсан», «Грім», і, в принципі, можемо тоді казати «Слава Україні». Ну, все, що я можу сказати.
А останнє питання про закон про мобілізацію. Як ми знаємо, у нас не було нагоди з тобою обговорити. Так сталося, що всі знають, в якому вигляді він був затверджений, і там ані слова про демобілізацію. І сказано, наскільки я розумію, що буде наступний якийсь законопроект, де буде про це сказано. Тебе це влаштовує? Взагалі, що ти думаєш про оцей затверджений закон про мобілізацію?
Ну, формат програми не дозволяє мені висловлювати всі свої емоції, тому скажу чемно. Мене це не може влаштовувати, тому що пожиттєва мобілізація, це навіть при царю так не було, бо Шевченка постригли в солдати на 25 років. А для наших мобілізованих з 25 років до дембеля аж до 60 це виходить 35 років. Тобто навіть при царю такого не було. Ну, але тим не менше.
Ні, ну для чого ти так кажеш? Ну, мається ж на увазі, що буде окремий законопроект про демобілізацію. Я так розумію, чи я помиляюсь?
Пане Матвій, обіцянка цяцянка, але дивіться, в цьому законопроекті, який зараз вже законом став, в ньому було одне речення, яке регулювало демобілізацію. Нащо зараз городити опять город з якимось новим законом навколо одного речення, яке просто тупо взяли і викинули. Причому обіцяючи всім, що цього робити не будуть. Отака відома пані, як Мар'яна Безугла, казала, що вона почне блокувати Верховну Раду, якщо це речення приберуть. Але його прибрали, але ніхто нічого не блокував. Тепер декілька тез мушу дозволити собі висловитись. Отже, перше. Пожиттєва мобілізація – це так, як сьогодні сприймають солдати даний закон. Це крапка.
Чи забрали вони можливості для ухилянтів? Ні, не забрали, бо навпаки, декриміналізували те положення, те речення, де за відмову проходити лікарську комісію мав бути кримінал. Зараз кримінала нема, а є лише штраф. Ну і на завершення до наших законотворців. Ви знаєте, що в цьому законі про мобілізацію всі ці речі починаються, що призовники мають вчинити відповідні дії. Значить, вже закон вступає в законну силу, фактично призовники мають вступити в відповідні дії на протязі певного терміну з дня указу про мобілізацію. Отже, на сьогоднішній день указ про мобілізацію був в 22-му році. Як виконати норму цього закону <laughs> сьогодні? Тобто, ви розумієте, указ про мобілізацію був 2 роки тому. А згідно сьогоднішнього прийнятого, всі мали це зробити 2 роки тому на протязі 60 днів, так як положено по закону. Тому оці от недоліки в колізії навіть самого оформлення закону і, скажімо так, законотворчості, їх треба тепер зараз що робити? Роз'яснення робити, знову ж таки робити, танцювати танці з бубном. Ну це зараз дуже коротко. А взагалі, чи треба навести лад з мобілізацією? Треба. Чи можна це було зробити постановою Кабміну, наприклад, врегулювавши повноваження ТЦК, посвідчення ТЦК і правила вручення повістки? Та це можна було зробити постановою Кабміну і не городити города півроку. Отак от я вважаю.